По-різному складаються письменницькі долі. Один входить в літературу непомітно і тратить на пошуки своєї теми півжиття. А є письменники, що приходять у літературу як додому і швидко посідають своє помітне місце. Найчастіше це буває тоді, коли починає писати людина обдарована, з великим життєвим досвідом, яка знає літературу світову і рідну, від сивої давнини і до наших днів. Саме до такої категорії письменників належить Павло Загребельний. Його ім'я з'явилося на сторінках газет і журналів тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Народився Павло Архипович Загребельний двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в селі Солошиному Полтавської області в селянській родині. В тисяча дев'ятсот сорок першому році, закінчивши десятирічку, добровільно пішов на фронт, брав участь у обороні Києва, потім навчався у військовому училищі. Павло Загребельний працював в українській літературі понад сорока років, створивши більше тридцяти романів, гостросюжетних повістей і кіносценаріїв. Книги цікаві, бо сюжети в них гострі й оригінальні, повчальні, несуть в собі багато свіжої й нескороминучої інформації. Та найпривабливішою рисою творів є точність психологічних характеристик, глибоке проникнення у світ героїв. Треба зазначити, що у творах про війну Павло Загребельний зумів сказати про своє неповторне вагоме слово, виявив себе справжнім майстром батальних сцен і тонким спостережливим психологом. Ніби ще раз стверджуючи давно відому істину про те, що література, незалежно від обраної теми, завжди має найголовнішу художню соціальну функцію – людинознавство. Особливо це стосується сюжетної лінії в романі «Диво». Читачам нашої бібліотеки до вподоби історичні романи «Роксолана», «Я Богдан», «Тисячолітній Миколай». Павло Загребельний – патріот, зосереджує увагу на джерелах і рушійних силах формування світоглядних категорій та своєрідності культури нашого народу. Людина виняткової освіченості та енциклопедичних знань. Він був одним з найпопулярніших українських письменників і залишається таким і понині. Більше інформації про життя письменника Павла Загребельного є в книзі, яку написав його син. Також запрошуємо користувачів нашої бібліотеки до ознайомлення з усіма творами Павла Загребельного.